Щороку, восьмого травня, згідно із законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, Україна разом із європейською спільнотою відзначає День пам'яті та примирення. Запроваджуючи цю пам'ятну дату, Україна прагнула доєднатися до європейської традиції відзначання перемоги у Другій світовій війні, пошанування всіх борців із нацизмом та жертв війни. Цього року Україна вже вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. З дві тисячі чотирнадцятого року символом пам'яті про Другу світову війну в Україні, як і в Європі, є мак пам'яті. Україна з часів Революції Гідності послідовно впроваджує європейський підхід пам'ятання про Другу світову війну. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою війною в історії людства, адже в ній загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Друга світова війна закінчилася зусиллями дипломатів, але виграна вона була сміливими воїнами та зброєю. На вшанування пам'яті жертв нацистських переслідувань та загиблих у Другій світовій війні проводимо хвилину мовчання. У нашому закладі до Дня пам'яті і примирення були проведені такі заходи, як виховні години, уроки з історії України, презентації, уроки з музичного мистецтва та трудового навчання, онлайн-показ відеофільмів та виставка книжок в онлайн-режимі.
Сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, дірки полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.